Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні готую я дуже смачний, швидкий заливний м'ясний пиріг і ділюся цим процесом приготування з вами. Для приготування такого пирога найперше треба приготувати начинку. І якраз таки цим я і займаюся. Нарізаю цибульку, кріп, також у мене тут є куряче філе, його я теж нарізаю на невеличкі шматки, на такі, які можна якнайкраще, якнайшвидше просмажити, і щоб не витрачати на це багато часу. Включаємо сковорідочку, розігріваємо олійку, починаємо смажити цибульку. Як тільки вона зазолотиться, я додаю туди нарізане куряче філе, його підсолюю і можна деякий час смажити його без кришечки, а можна під кришкою. Додаємо ще спеції, які вам подобаються. В моєму випадку це сушений часник та перець, все гарненько перемішую, додаю часничок і все нехай охолоджується. Тим часом готуємо тісто для нашого заливного пирога. Беремо два яйця, додаємо до них сіль, все гарненько перемішую вінчиком, тоді додаю сметану, додаю кефір, теж все гарненько перемішую. Додаю до борошна порошок для випічки, все змішую разом і додаю до суміші, яка була попередньо вже готова. Ось таке тісто у мене виходить, воно виходить таке ріденьке. Натираю сиру, можна використовувати будь-який, який вам подобається. Застеляю форму пергаментом і виливаю частину тіста. На тісто я викладаю начинку, яка вже у мене, можна сказати, практично охолола. Засипаю зверху все гарнесенько сиром і зверху викладаю решту начинки, яка залишилася. Поверх тієї начинки, яку я ще викладаю, я теж ставлю зверху сир, засипаю все гарненько сиром, а вже тоді решту тіста виливаю зверху, розправляю все гарненько лопаточкою, струшую, присипаю ось так гарнесенько кунжутом і відправляю у духовочку, нехай все випікається при сто вісімдесят градусів приблизно хвилин тридцять. І ось така краса у мене вийшла. Це готується все дуже легко, швидко і просто. А пиріг виходить ну дуже-дуже смачним. І особливо, коли ніхто не хоче бавитися з якоюсь такою замисловатою вечерею чи сніданком, то можна приготувати ось такий пиріг. Він буде заміняти вам дуже багато чого, тому що його можна взяти просто в руку, просто з'їсти, і там є і сир, і курочка, і Таке дуже смачне тісто, яке вам замінить повноцінний прийом їжі. Додасте ще овочів та й усе. На цьому відео моє закінчується. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!